Частина четверта по рекламних цілях. І сьогодні будемо говорити про те, де ми застосовуємо приклади застосування е, цілі трафік. Отже, якщо нам потрібно набрати підписників у Instagram, наприклад, так, або у Facebook, тоді ми варто застосовувати рекламну ціль трафік. Інший приклад, коли ми маємо новий сайт і ми його хочемо прогріти, теж доцільно використовувати ціль трафік. Будь-який продаж у Інстаграмі ми теж застосовуємо ціль трафік. Ще один варіант застосування цілі трафік. Підпишіться ось тут, так, прокоментуйте, поділіться обов'язково. Не забудьте зберегти, бо це важливо. Отже, ще одна ціль – це коли ми маємо обмежений бюджет на конверсію, так, і тоді ми можемо застосувати ціль трафік. Ціль трафік під, офігенно підходить для прогріву аудиторії. Тобто, якщо ми, наприклад, ведемо на вебінар, або ж трафік – це є насильне показування вашого профілю. Також ціль трафік нам дозволяє направити людей у месенджер, у Дірект, Дірект Інстаграма, а також ми можемо відправити на бота, на свій телеграм-канал. Все, що має U R L-адресу, ми можемо застосувати в, в цілі трафік. Для цього ця ціль є прикольною, і я рекомендую її застосовувати. А уже в наступному відео, в наступній частині я вам покажу, де ми застосовуємо ціль взаємодію, для чого ми це робимо і які результати ми можемо звідси отримати. Підписуйтеся, коментуйте, діліться з друзями.